І всім привіт. І всім привіт! З вами я Kayzman і с... І всім при... Я. І всім привіт! З вами я Kayzman, і сьогодні в нас буде огляд сервера Luxorcraft. І зразу кажу, це відео для тих, хто приходить, наприклад, зі школи чи звідки, і не знає, де можна пограти, щоб було і анархія, і українською, і взагалі було дуже-дуже класно. І це саме найкращий сервер анархії українською мовою Luxorcraft. Ну і давайте же ж починати наш огляд. На сервері, коли ми заходимо, нас зустрічає такий дуже гарний спавн. І ще у нас тут є такі помічники і така вивіска, так сказати. Ласкаво просимо на наш сервер і три команди головних. Цей чудик нам дає ссылку, на яку ми можемо нажати, і нас перенесе на сайт, там, де будуть правила. А допомога по серверу, він просто відкриває таку менюшку, в якій буде допомога там з приватами і з різним всім. Нас, нас давайте пройдемося по спавну і потім вже будемо дивитися по самій, так сказати, начинці. У нас є тут топ по вбивствам, топ по монетам, топ по часу і топ по смертям. Чудики, які більше е, всього помирали. Тут у нас є такі кейси, вони так виглядають круто. І ще у нас тут є аірдропи. Тут час спавну наступного аірдропу через п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят п'ять хвилин. Мінімальний онлайн для спавну аірдропу двадцять. Тобто таймер йде тільки коли на сервері є двадцять гравців. Ну і щоб дізна... і є команди, щоб дізнатися координати і час до спавна аірдропу. І привати сервера. Тут у нас є такі різні привати. Ось ці два можна купити тільки за донат валюту, а ось ці можна добути оці ресурси і поставити просто їх зажатим шифтом. Ну і давайте далі. Тут у нас є багато ен пі сі, тут у нас є скупник. Класна тема, можна йому продавати необмежено предметів, але за занижену ціну, а можна обмежену, тобто чотири стака, але за класну ціну, яку взагалі можна так продати взагалі круто і стати дуже-дуже багатим. Тобто, наприклад, за занижену ціну злиток незеритовий коштує п'ятсот вісімдесят чотири, але ви можете їх безкінечно продавати, а за високу він коштує аж дві тисячі. І вони обновляються, але не обмежені обновлюються тільки в дванадцять нуль нуль та нуль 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 нуль. Далі у нас є аукціон, де де самі гравці можуть виставляти всяке і купляти за монети всякі ресурси. Зараз кінець вайпу, тому на аукціоні небагато, але, наприклад, хтось виставив крила і сіди, хтось виставив кайло, прикольний порох, і можна його купляти за гроші, але, як ви бачите, тут є нормальні ціни, наприклад, незеритове кайло, а якісь ненормальні ціни, тому що, наприклад, стак пороху по нормально має коштувати взагалі дві тисячі. Ну, а як ви бачите. Далі в нас є чарівник, тому що на нашій анархії можна обмінювати, наповнити скляночки в досвід. І, наприклад, коли ти розбереш скляночку, в тебе зразу п'ятнадцятий рівень, і тут у нас є п'ятнадцятий, тридцятий і сорок п'ятий рівень досвіду, який ми можемо наповнити і продати на аукціоні. Унікальні предмети. Тут у нас є унікальні предмети, наприклад, три, триразовий тотем або кайло на вдачу чотири. Ну і на екрані ви зараз можете побачити ефекти, так сказати, та зачарування всіх предметів унікальних. Далі донат. Тут у нас є всі донати, які тільки можливі. Це Кіозарт, Аметист, Топаз, Сапфір, Емеральд, Рубі, Даймонд і самий крутий це Обсідіан. Ну і ще є TikTok і YouTube, де, кстати, підписуйтесь на канал, щоб я отримав донат YouTube, якого є всі можливості доната Diamond. Ну а донати ви можете подивитися вже самі, коли зайдете на сервер. Так, і, і ще у нас є телепортація. Ви можете телепортнутися на спавн, на кейси, на вар P V P і до самого скупника. І телепортації просто R T P, R T P Long від Топаза доступне, R T P Base від Ruby і R T P Near від самого Обсидіану уже. Ще у нас є така крута штука на сервері, як Ліга майстрів. Ось тут є шість рівнів. Ось, наприклад, перший рівень вам треба здати ось такі ресурси. І коли ви пройдете шість, шість рівнів, ви, ви отримаєте ви отримаєте дон... безплатний, абсолютно безплатний донат кейс та титул майстра ліги на тиждень. Насправді, донат кейс — це крута штука, тому що коли це безплатний донат, це просто безплатний донат. Так що ви можете прописувати так slash M L і виконувати ще. Ще вам скажу по секрету, у, у Luxorcraft вже є один спонсор, так що ви можете прописати ось так slash три і на англійській О, Рі, Анна. Це в честь Ютуба Зоряна, і вам дадуть круту плюшечку, але я її вже використовував, тому. Так, і давайте пройдемося по варпам. Варп. Варп кейси.
Телепортує нас до самих кейсиків. Далі Warp P V P. Ну і Warp Arena, і Warp P V P це те саме. Воно нас телепортує до Warp P V P. І ось у нас арена, в якій спавняться боси, і можна просто битися з челами або бити босів, з яких випадають класні ресурси. Warp Seller — це сам наш скупник, і Warp Parkour. Warp Parkour, тут у нас просто знаходиться паркур, який ви можете пройти. І в кінці у нас знаходиться. А в кінці у нас знаходиться те, що ви знайдете самі, тому що я його, якщо чесно, ще не пройшов. Ну і тут у нас є е, портал, але ви скажете, як це, як це? Тобто немає автошахти, але є портал в, е, в Незер. Телепортує нас на Warp P V P, тому в Незер нас телепортуватись не вийде. Ось бачите, тут якийсь уже чудик зайшов і бігає на Warp P V P. Ну і, в принципі, на цьому сервері я вже пограв достатньо часу і можу вам сказати, тут всі дружелюбні, всі мож, можете написати, майже любий буде з вами грати. От, наприклад, наприклад, ви можете написати, хто буде тімом, і вам відповідають, або, наприклад, ви заходите, пишете куку all, і вам від, і вам, і вам всі добрі гравці, яких тут більшість, просто теж відповідають куку, якщо там, наприклад, великий онлайн. Тому і давайте пройдемося по основному, що є взагалі на сервері. Прописуємо команду меню. І дайте десь донати, ми вже бачили магазин. Тут, тут є яйця спавну, сфери та тотеми. Ось це я вам ще не показую. Тут є сфери і тотеми. Такі самі ефекти, але просто такі, вони в тотемах. Яйця і унікальні предмети ми вже бачили. І кейси. Кстати, кейси можна купляти за монетки. Далі, бойова перепустка. Вони ми можемо купити преміум. Ось вона тут є квести, а тут є в нас нагороди, наприклад. Так, давайте ще раз пропишемо команду slash меню. Так, і тут у нас є телепортації, які ми вже теж бачили. Кастомні крафти, оце крута штука. Наприклад, магічний пил надає ефекти усім гравцям в радіусі десяти блоків навколо, окрім свого власника. Наприклад, якщо ви на аеродропи і скрафтите ось цю штуку, то воно вам дасть, е, точніше не вам, а всім навколо вас, всім інвізникам воно дасть ефект світіння, щоб не е, можна було їх слити і самому. Магічне око. Надає ефекти усім гравцям. Це таке чисто, щоб вбити голеньких гравців. І ось так магічне ковадло. Повільність в тому, це теж крута штука. І от ось ви можете бачити, тут є зілля, обси... динаміт, який взривається в декілька разів сильніше, і обсидіановий руйнівник, він е, дуже важко крафтиться, але за допомогою нього можна, можна взривати обсидіан, сам обсидіан, і це дуже круто для рейда баз. Набори, це кіти у нас. Наприклад, в обсидіана у нас кіт просто офігенський, тут не, незритова броня за чотири, крутезний меч, два тотема, вісім незерзлитків, коротше, все-все-все дуже круте. Наприклад, самого дешевого доната у нас тут такий кіт. Ну, а в Даймонда, який я можу отримати, якщо ви прямо зараз підписуєтесь на канал і поставите лайк, і зак- надішлете це відео друзям, тому що в ютуберки всі можливості Даймонда, наприклад, Даймонда кіт трошки погірше, але теж, дивіться, тотем, чотири незритових злитка, шалкери, чарка, сорок вісім, коротше, дуже-дуже-дуже крутецька штучка. Далі йде допомога по серверу. Це ми вже бачили. І, точніше, це і є допомога по серверу, і обмін досвіду, це ми теж бачили, і аукціон ми теж бачили, в принципі. Ось так от ми подивилися на сервер Luxorcraft. Як ви бачите, спа- спавн тут максимально крутий, отак все виглядає максимально круто. І скоро буде вже вайп, тому що вайп у вас вже восьмого серпня, а сьогодні вже на момент виходу, точніше не виходу, а зйомки відео вже двадцять дев'яте вересня, серпня, точніше. І я думаю, вже десь в перших числах вересня буде вайп, то, тому встигне зайти і, і не загуби, не загубити можливість почати розвиватися прямо на початку вайпу. Ну, а ай пі цього прекраснішого сервера на екрані і в описі. Ну і давайте ще так, чисто для галочки, тепнемось на ер те пе, тому що я знаю, є сервери такі, наприклад, там Funtime, там якийсь Really World, от тому я і показую вам сервер, тому що, як ви бачите, він український, ви не будете грати на росіянських серверах. І, як ви бачите, сервер майже новий, він відкрився тільки но, на початку дві тисячі двадцять п'ятого, тобто ро-, цього року він відкрився, йому ще нема навіть року. Він ще м-, як ви бачите, я там телепортнувся на ер те пе, і крім мобів, тут взагалі немає загаженої території. Як ви бачите, взагалі все ідеально.
І якщо я телепортую ще раз на Р Т П, я вам покажу, що це не збіг ніякий. А просто, як ви бачите, просто в нас ось так от можна собі тепнутись, і тут не буде нічого загадувати. Давайте подивимося, от якщо у нас доступний kit start. Наприклад, давайте пропишемо P, P V P S, бо якийсь чудик шукає P V P. Во. Він в якому? Нічого, в нього меч. От так от, але він нас злий, тому що він ж голий, але в нього меч дуже крутий. Ну і ось так от, в принципі, сьогодні ми зробили огляд на найкращий сервер анархії українською мовою Luxorcraft. А вам я можу тільки сказати е, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і тоді вийде ще більше відео про Luxorcraft. Ну, а я вам можу сказати тільки до побачення.